gps трекери давно дозволяють власникам авто відстежувати пересування свого транспорту. Нині поліція охорони пропонує ще більше можливостей цього девайсу. Завдяки програмному забезпеченню, трекер може показувати будь-які маніпуляції з вашим авто. Наприклад, хтось пошкарявав крило і хотів текти. Як це сталося з Валерієм? Прийшов терам сповіщення, що спрацювала сигналізація. Я прийшов дивився паробок розбирався збирався квати п'ятами. Як то кажеться, да я вийшов. Ну ви визвали це склали акт. Як працівник державної охоронної структури Валерій одним з перших встановив собі послугу gps трекер з додатковими функціями. Сповіщення про пошкодження авто прийшло не лише йому. Сигнал паралельно поступив на пульт охорони поліції. Черговий е бачить, де знаходиться автомобіль, і у разі спрацювання сигналізації, будь то тривожної кнопки, або вникнення в автомобіль несанкціоновано бачить цей сигнал тривоги, направляє групу реагування для з'ясування обставин. Функції безліч є замовники, які додають функції навіть відкриття дверей. Є ще функція блокування двигуна. Це дуже корисна штука. Прийшла сповіщення тривожне, що викрадають автомобіль. відсилається команда спеціальна і встановлюється РВ. РВ блокує двигун, і ми можемо або опонці заблокувати. Трохи небезпечно, а в нашому випадку ми ж робимо блокування, щоб швидкість автомобіля не перевищувала 40 кілометрів. Тоді його й наздогнати набагато простіше. Поліція охорони може відстежувати переміщення не лише автомобілів і вантажів, а й людей за допомогою портативних gps трекерів, натиснувши на який можна викликати допомогу. Інформація через GSM і супутниковий зв'язок передається на систему спостереження в чергову частину, і черговий негайно направляє. Ряд для з'ясування обставин на місце спрацювання цієї сигналізації. Раніше більшість замовлень GPS-трекерів робили перевізники з великими автопарками. Нині все більше звичайних автовласників і простих українців дбають про свою безпеку і безпеку автотранспорту.